Сьогодні у нас на огляді ось такий бетонозмішувач. Робив я його років 10 тому. Каркас даного бетонозмішувача виконаний з профільної труби 60 на 30. Даний бетонозмішувач редукторний. Одразу скажу, не пам'ятаю, що використовувався редуктор. Ось так тут на кутиках змонтовано сам редуктор і відповідно двигун. Електричний двигун встановлено трьохфазний 1,5 кВт на 1500 обертів. Звісно, що якщо була потреба під'єднати до промислової мережі 220 вольт, встановлюється набір конденсаторів. Щоб даний бетонозмішувач було зручно переміщати, він встановлений на ось такі колеса. Діаметр коліс становить 20 см, вони повністю металеві. Вже майже рік даний бетонозмішувач не використовувався, тому в місцях, де була обдерта фарба, з'явилася ржавчина. Гадаю, що це не проблема, треба буде знайти час і попідфарбовувати місця, де з'явилася ржавчина. Об'єм бака даного бетонозмішувача становить 120 літрів. На даному бетонозмішувачі стоїть черв'ячний редуктор і бочка встановлена безпосередньо на валовий редуктора. Даний бетонозмішувач перемішав вже близько 20 машин піску з відповідними пропорціями цементу та щебеню. Ось так в даному бетонозмішувачі перекидається бак з готовим бетоном. Я вже зазначав, що сама рама виконана з профільної труби 60 на 30, на якій шарнірно змонтована труба діаметром 50 мм. Ну, відповідно, на даній трубі повністю змонтований весь механізм даного бетонозмішувача. У задній частині рами з профільної труби 30 на 30 змонтовано запорний механізм, тобто за допомогою металевої скоби фіксується ручка, за допомогою якої здійснюється перекидання бака з бетоном. На цьому у нас огляд бетонозмішувача завершено. Дякую всім за увагу.